Вранці російські війська обстріляли центр Херсона. Дві людини поранені, це подружжя пенсіонерів. Та найбільше переживають не через травми, а що жити їм знову ніде, бо їхню власну квартиру нещодавно зруйнували окупанти, а ця, в яку тимчасово поселили друзі, тепер теж непридатна для життя.
Він стоїть перед дверима своєї квартири і не наважується зайти. На голові бинт. 72-річний Павло дістав поранення, коли росіяни влучили артснарядом у дах його висотки.
Как меня не
Як мене не вбило, я не знаю. Ось влетіло звідти і туди.
Лежав на дивані, а його дружина Любов поралась на кухні. Раптом потужний вибух, і на чоловіка падає стеля.
услышал, ну.
Вони стріляти почали зранку біля четвертої, п'ятої, а потім почали гатити. Так гучно. І далі прилетіло. Мене привалило ось там, переважно ноги, але я виліз.
Це вже друга оселя родини, яку пошкодили росіяни. Їхня перша, власна, наразі непридатна для життя після обстрілу. Тож друзі дозволили поселитись у своїй квартирі. Тепер розбита і вона. У кімнатах повилітали шибки, стіни потрощені, а всі меблі разом із побутовою технікою поперевертало. Пані Любов показує свої ноги, усі в дрібних саднах. Жінку посікло уламками.
Мила посуду. І тут тобі за секунду отакий виліт, і я те саме, ну, пострадала, не, <clears throat> пилі много, і не знала, де я взагалі знаходжуся. І тут зву чоловіка на допомогу, що я не можу, ну, вибратися. Вона на мене навалилася, повно ну, як пилі. Ну, і отаке.
Де жити тепер і гадки не мають, збирають речі, що вціліли, і чекають на допомогу, бо самотужки розібрати руїни пенсіонерам не під силу. З Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.